Всеукраїнський літературно-мистецький конкурс для дітей та молоді «Сильні духом ін ю ей». Коли завжди випадає щастя. Петро Греб, Бердянська спеціалізована школа номер шістнадцять, місто Бердянськ. Коли почалася війна, сьогодні більшість людей України так почала б свою розповідь про той трагічний страшний день двадцять четвертого лютого. Хтось одразу потрапив під обстріли, хтось, на жаль, у засвіти, хтось, зібравши найцінніше, що мав, намагався виїхати з окупації, навіть з України, розраховуючи на те, що зможе втекти від війни, і їхав практично в нікуди. Ми залишалися у Бердянську, у який уже на четвертий день вдерлися визволителі. Щохвилини були поруч із окупантами, щодень ризикували, щодень боялися за себе і рідних. Допомагали чим могли, біженцям з Маріуполя, а потім починали схилятися до того, що треба виїжджати. Щоправда, стримувало те, що в соцмережах раз у раз з'являлися повідомлення, що окупанти часом розстрілюють машини на блокпостах. Особливо вразила звістка про мешканця одного із сіл, фото якого облетіло всі новини, як він із цигаркою в зубах голіруч виносить з дороги на узбіччя міну. А за кілька днів у їхню машину поцілили орки з ер пе ге і перетворили всіх пасажирів на місиво. Ні, вони не знали про цього чоловіка, не хотіли помститися, зробили це на під'їзді до блокпоста. Нам доводилося приймати закони нових хазяїв життя. Це було нестерпно, а ще після того, як окупанти почали хапати українських патріотів і кидати на підвал, катуючи струмом публічних людей, вибиваючи з них згоду на запис відео, як вони з радістю чекали «руський мір». Тетяні Тіпаковій, яка впродовж місяця організовувала в місті мітинги протесту, після перебування в катівні довелося таки розповісти про свою любов. А потім вона все змогла виїхати, і сьогодні вона робить все для звільнення міста. Директор туристичної фірми «Темеринда» Віталій Шевченко, що допомагав на акціях протесту після жахливого катування, теж зумів вибратися з міста. Одразу пішов у військо, щоб помститися нелюдам. Навіть позивний мав – Темеринда. Та, на жаль, його забрали небеса. А в мене батько публічна людина, директор першої в місті української школи, а бабуся ще більш публічна, бо довгий час працювала начальником міського, була депутатом багатьох скликань, в окупантів на таких людей свої плани. Їм же потрібно вербувати колаборантів для відкриття російських шкіл. І мої рідні були для них бажаною мішенню.
Ми зважилися виїжджати. Це було складно, надто складно. Орки постійно чіплялися на блокпостах до батька, змушували показувати всі речі, документи. А він надавав їм разом з страшним свідоцтвом про смерть мами, і тоді вони все ж таки нас відпускали. І так, двадцять один блокпост. Було дуже страшно. Коли в одному з населених пунктів визволитель, наставивши дуло автомата, наказав негайно зачинити всі вікна, а інший просто почав тренуватися у вправності зі стрільби по невидимих мішенях у полі. Та коли ми побачили під Оріховом український прапор, усе забулося. Вибігли з машин, обіймалися, цілувалися і плакали. Уперше з початку війни плакали від радості, що ми на волі. Ми не знали, де зупиниться війна, тому тато віз нас із сестрою на захід, рятував генофонд, як сьогодні кажуть. Ми думали, місяць-другий і повернемось додому у рідний Бердянськ. То цей місяць-другий, на жаль, надто затягнувся. Часом мені, шістнадцятирічному юнакові, якому вже багато довелося побачити і пережити, здається, що це ніколи не закінчиться. Але я жену від себе ці думки і вірю, що все мине, що ворог не такий вже нездоланний. Знаю, що Зе Се У круті й незламні, і чекаю на перемогу, на повернення додому. Але так важко бути не вдома. Так бракує теплих зустрічей нашої великої, дружньої рідні у бабусі, у її будинку, який я малим називав «мій рай». Я дуже переймаюся станом бабусі, розумію, що ми з татом і сестрою ще молоді. У нас усе життя попереду, ми зможемо десь пустити корені і вибудувати своє майбутнє. Якщо жену від себе безнадію. А бабуся, як їй у такому віці залишити дім, у якому вона була щаслива дитиною разом із найкращими батьками, а потім і власними дітьми, створюючи родинний затишок, огортаючи все любов'ю. Як їй виїхати в нікуди, залишивши дім, могили рідних, не маючи надії на повернення? Відірваний від дерева листок не приживеться. Я дивлюсь на неї, коли ми приїздимо, зараз, до старенької, бо вона живе з родиною доньки, за тридцять кілометрів від нас, і відчуваю, як нестерпно їй болить життя на чужині. Думками вона завжди там, у рідному домі. І чим розрадиш, чим допоможеш людині, у якої окупанти забрали все, визволили від щасливої, спокійної, гідної старості, прирекли на повільне нестерпне згасання. І все-таки доля дарує нам щасливі моменти. Моя історія про сльози, сльози радості під час війни. Хіба таке буває, заперечить хтось. Тепер я точно знаю, що буває. Ми їхали до бабусі, зліталися до неї двадцять четвертого вересня звідусіль, як і раніше, в її будинок. Ще б пак, адже в неї сімдесятиріччя. Ми не могли залишити її саму в такий день. І ця поїздка нам принесла стільки щастя і незабутніх вражень, що довго грітимуть душу нам усім.
Моя історія про незламність духу українців, їхню людяність, любов до ближнього, про те, що неможливе може стати можливим, що навіть у такий час треба піклуватися про рідних, особливо літніх, що сльози від щастя також мають місце на війні. Я бачив їх в очах бабусі, в очах рідних і близьких мені людей, в очах учителів, що приїхали привітати свою наставницю. Бабуся – заслужений працівник освіти України. І те, що в такий день до неї поспішало стільки людей – найкраще свідчення любові і поваги. Так складно знайти, що подарувати літній жінці. Здається, вона так мало потребує, хіба що миру і повернення додому. Але в цьому ми безсильні. Іде війна. Жорстока, кривава, безжальна, а наш Бердянськ і досі в окупації. Але найбільшим подарунком для бабусі було вже те, що ми зібралися в неї. Вона навіть не сподівалася на це, тому, побачивши всіх, плакала з радості. Та так, що ми навіть почали хвилюватися за неї. А коли колишні колеги витягли яскравий пакунок і бабуся розгорнула його, здивуванню всіх не було меж. Там був великий кубик, на гранях якого красувалися світлини із щасливого довоєнного життя нашої родини. Він був так майстерно зроблений, що розкладався всередині на нові нові грані світлини. І бабуся згадувала щасливі моменти і плакала від щастя, і рідні плакали разом із нею. Так багато забрала у нас війна. Той магічний кубик – це промінчик щастя, це пам'ять, це надія. Тепер бабуся щоденно може обертати його різними гранями і щоразу випадатиме щастя. І вона завжди буде подумки з нами, летітиме на хвилях пам'яті в прекрасне далеке минуле, насолоджуватиметься згадками. А тепер я точно знаю, що бувають сльози від радості, що навіть у найскладніші періоди життя треба пам'ятати про близьких, намагатися дарувати їм щастя, особливо в темному світі хаосу війни.